Колишній реквізиторний президент та реквізиторний прем'єр Рашки записав звернення до мешканців Білгородщини. Причина: американці та німці нарешті дозволили Україні бити по окупантах на їхній території, зокрема на Харківщині.
Дорогие белгородцы, как вы знаете, с территории вашего уютного города мы уже более двух лет бомбим Харьков и Харьковскую область. Но, как вы уже, наверное, слышали, украинцам дали добро на то, чтобы хуярить в ответ баллистикой. Что же это означает для вас и вашего прекрасного города? Не буду ходить вокруг да около, а скажу прямо. Вам пи***а.
Ну і <laughs> хорошого настроєння, держитесь там, додам до промови Дмитра. Ну, а вам, друзі, бажаю гарного вечора, бо вечір за кілька секунд точно буде палаючим. Підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Ми починаємо. Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! Якщо ви за мною скучили, то знаєте, я скучила стократно. Новий тиждень і нова підбірка хронік дурдома. Але, друзі, дупи палатимуть не лише у росіян, але і у наших недоблогерів з промитими тіктоком мізками. Сьогодні ми знову будемо карати, а саме розберемо тупоголові російські ІПСО і дізнаємось про дорогу до Карпат із Т Ц К. Також маємо виступи у трамваї із балалайкою, але без ведмедів, і росіяни, які, якщо не лижуть яйця за гроші, то ховаються у ванну посеред поля на фронті. Хм. Готові? Тоді підпишіться, будь ласка, просто зараз на наш канал, якщо ще не підписані, бо ми починаємо. Я думала, що вже нічому не здивуюся, але московські чорти ще можуть підігнати сюрприз. Бюджети на болотах пиляються, а шпили ламаються. РІА Новості, а це вам не якась там районна газета з тьму Задріщенська, а на секундочку пропагандисти із державним статусом. Розганяє нове ІПСО із гівна і палиць. За сюжетом, друзі, українські солдати їдуть у потязі і, увага, говорять, що з радістю разом із росіянами пішли б на Київ за три дня.
Була б моя воля, я вважаю, мої побратими так вважають, нам би з руснею на Київ піти, і все це давно б закінчилося.
Ну, ясно, що росіянам заздрісно, адже українці можуть і вміють критикувати владу, а не сидіти із обіцяними штанями, як це заведено на Московщині. Але щоб разом із окупантами влаштувати похід на Київ, <laughs> Ну come on! Хто вам там сценарій пише? Може, Оксанка Марченко? Хоча в наступному ІПСО відео паломниця могла не лише сценарною роботою займатися, але і, і головну роль виконати. Тому, Оксанка, чекаємо. Отже, далі маємо неймовірні пригоди Т Ц К на Закарпатті. Russian Edition. Гляньте.
Хто на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати. Пощастило, коли твій милий з Т Ц К.
Хм, справді пошистіло. <laughs> Але не тоді, коли твій мілий із Т Ц К, а коли твої замовники зажали усі гроші і навіть не знайшли україномовного актора для озвучки. Хоча, мені здається, я знаю, хто у них був консультантом.
Кровосісів. Не треба скиглити.
А з іншого боку, росіяни, як і, в принципі, з усім, намагаються взяти масою. Десяток ІПСО полетить у сміттєве відро, а одне зайде як в суху землю. І за нього зачепляться навіть такі персонажі, які ризикують себе ставити поруч із військовими чи волонтерами.
Братва, підписуємося, новий тренд.
Тренд Т Ц К.
Тараси. Тараси.
Ну come on! Хлопці, начепити футболку З С У – це не оберіг для тупорилого цивільного життя. Вмієте діти зайвого в тіктоці? Тоді вчіться відповідати за свій базар.
A few moments later.
Короче, в ТикТоке была спровоцированная акция, спровоцировать, короче, тут э, полиция, Т Ц К, короче, активисты. Видите, что происходит тут? Вот, вот такая вот штука происходит сейчас, на данный момент, короче. Я записываю это вот. Смотрите, он В С П стоит, короче, он, видите? Вот. Короче, вот что тут происходит вообще, именно ажиотаж такой. Ребята специально пришли спровоцировать, Т Ц К решил разыграть вот такой спектакль на весь Хмельницкий, ебаный рот. Смотри. О, Робин Гуд! Я пришел спасти весь мир. Слава Украине!
Героям слава! Але тебе, чувирло, це точно не стосується. Поліція приїхала, і горе-тіктокери швидко повидаляли усі відео зі своїх сторінок. The End.
Коротше, братва, дивіться, коротше, накропили, согласні. Лоханулися, ну, типа, ми хотіли контент реальний класний зняти, ну, трошки заділи військові, ну, всім не вгодиш.
Справді, всім не вгодиш, але російським трендам точно вгодили.
Да, питань немає. Наш косяк є, адвокат согласен.
Согласен.
Я теж согласен, ти согласен, голова.
Сто процентов голова.
Братва, так що русский корабль йде куди? На. Так що газ в пол, братва. Сорі.
Братва, так що газ в пол.
Т Ц К нормально, ребята, никто никого не хотел обидеть.
Да, ну типа це чисто хайп, е, самі понімаєте. Так що, братва, ну типа, ну лоханулися, да.
Трошки лоханулись. Ну нічого.
Всі ошибаються в житті.
Взрослые, взрослые детки.
Взрослые детки, да.
Всі помиляються, і читачі цих тіктокерів також. Анатолій Штефан, блогер та полковник З С У, повідомив, що отримав багато повідомлень про можливе шахрайство на волонтерських зборах від оцих взрослих діток. А ще вони любили на стрімах потякати, що якимось чином дотичні одразу до Азова, Кракена і військової контррозвідки. Дуже цікаво почути рефлексії на оце потякання від справжніх бійців.
Газ в пол.
Поки не найрозумніші українці продовжують танцювати під російські ІПСО в Тіктоці, на болотах нова серія пропаганди. Після того, як З С У відправили в труну та на лікарняні ліжка понад півмільйона росіян, майбутніх загарбників грошима вже не переконаєш йти воювати. Гундяєв глибоко стурбований, тому залучає важку артилерію. Попів, які розповідають про м, воскресіння після смерті. Лука Кримський оживляє усіх, навіть якщо ти китайський окупант.
И вместе с тем на войне неверующих нет. Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью. Вот мне моя собственная супруга много присылает э, военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в С В О, получил э, пулю в живот, развратившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Правда, згодом виявилося, що це не китаєць, а якут. Але <laughs> яка різниця? Про нового прихожанина Р П Ц навіть випустили окремий документальний фільм на російському телебаченні. Але якщо пропагандисти плутають мешканців федерації, то це не означає, що китайських окупантів там не існує. Уявіть собі, наші глядачі з тимчасово окупованих територій. До речі, вам всім сердечки і дяка за підтримку і партизанство. Поділилися профілями китайців, які справді воюють у путінському війську. Варять свій рамен десь в каптьорці, знімають життя-буття і навіть квартируються у відносно новому донецькому житлі. Індусів із Росармії З С У вже ліквідували, непальців теж бачили. Ну і на китайцях теж можемо <laughs> випробовувати касетний Атакамс.
Ніхау, окупанти!